У партнерстві з Південноукраїнським університетом імені Ушинського та Одеським економічним університетом Veterans Hub ODESA включили в один зі своїх проєктів програму практичної допомоги тим, хто, власне, розпочинає нове життя. Повернення з війни на психологічному та інформаційному рівні вибиває землю з-під ніг. Саме тому ветеранам та вимушеним переселенцям вкрай необхідна допомога для початку нового етапу.
З чого почати, що зробити, які зараз є актуальні бізнесові тенденції, на що звернути увагу, як відкрити власну справу.
Популярністю користуються грантові проекти. Всі про них чули, але не всі знають, як взяти участь у конкурсі і таки отримати ту омріяну міжнародну фінансову підтримку на власну справу.
Працювати з такою категорією людей – це є теж певний виклик для викладача, оскільки вони потребують і певної психологічної підготовки, вони повернулися з своїх територій або з зони бойових дій, і, звичайно, що для них сприймати освітню складову не так легко, як це для будь-яких здобувачів вищої освіти. Тому ми адаптували і освітній процес, і викладання для того, щоб воно максимально сприяло опануванню цивільної професії саме в сфері менеджменту підприємницької діяльності. За допомогою американської агенції ю ес ей ай ді ми вже спрямовували на адаптування цієї категорії людей до нових умов бізнесу, причому обмежуючись умовами Одеської територіальної громади, враховуючи ті інтереси і ті сфери діяльності, і тих потенційних роботодавців, які будуть зацікавлені в тому, щоб внутрішньо переміщені особи приходили до них на роботу.
Проект «Бізнес-брідж» включає десять занять і проводиться онлайн. Вік учасників не обмежений, втім найбільше це все ж таки молодь.
Запропоновані тренінги, воркшопи та зустрічі спрямовані, по-перше, на формування навичок ведення сучасного бізнесу, маркетингові інструменти та методи ефективних продажів.
Не менш важливе і формування стресостійкості майбутніх менеджерів, передбачення ризиків, можливості супервізії як методу професійного зростання та багато іншого.
Проєкт передбачає і наукову складову, а саме опитування наших ветеранів і наших внутрішньо переміщених осіб щодо тих проблем, з якими вони стикаються в приймаючій громаді. Їхня адаптація до громади, приймаючи через бізнес-складову, є дійсно їм необхідною і потрібною.
Зареєструватися для участі у проєкті можна на сайті Veterans Hub ODESA та доєднатися до онлайн-занять, а також переглянути у записі ті, які вже проведені. Окрім необхідних знань та навичок, учасники отримають дипломи та практичні рекомендації для подальшої роботи.